Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже чудовим рецептом економного тіста. Це є пісне тісто, але все рівно, хоч воно таке економне пісне тісто, але з нього можна робити будь-що, воно підійде до будь-чого. Дивіться, які гарні виходять булочки м'ягесенькі, які пухкі булочки. Робимо хот-доги з нього так само, бо воно підходить дуже до хот-догів. І просто, просто такі булочки, е, такі до будь-чого. Чи з маслом їмо, чи так їмо, чи з повидлом, до будь-чого. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене сімсот п'ятдесят мілілітрів е, води, отаких е, два стаканчики олії, сто п'ятдесят мілілітрів, два стаканчики, сто грам цукру. Якщо солоді, е, солодше робити, можете дати і сто п'ятдесят. І чайна лижка рівна солі. І це все ми кипітимо. Так, уже це простило наше все тут, що ми закипітили. І додаємо сюди п'ятдесят грам дріжджі живих. О, розпускаємо їх, так, аби вони трохи розійшлися. І замішуємо мукою тісто. Тут у мене є шістсот грам, але то буде більше треба. Скільки піде, я вам е, напишу. І до цього тіста, до цих булочок ми даємо ще е, таку велику повну чайну е, ложку розпушувача. І отако ми розмішуємо тут з мукою і ще підсипаємо муки. Це вже других шістсот грам. І я зараз буду підмішати. Зразу всю муку я ніколи не сиплю, аби не забивати е, тісто. Так, в кінці додаємо ще ложку дві ще олії отако, отако. І будемо вимішувати. Гарно так. Я тут дала кіло двісті муки, я дивлюсь, що більше не потрібно. І все, і будемо так добре вимісити, добре треба.
Так, отак вимісили. Тепер е, змащуємо мельничку олією і кладемо на годину, най на годину воно буде підходити. Дві, е, два підйоми. Годину пройде, зіб'ємо і ще раз. І тоді знову і будемо виробляти. Так, наше тісто вже підійшло. Ось як гарнесенько підійшло тісто. Ми його викладаємо на коврик. Дивіться, яке, яке гарне тісто. Отак. Ділимо його на кусочки по вісімдесят або по дев'яносто, хто який хоче. Знову підкатуємо кожну, кожний кусочок у кульку отако. Я вже неодноразово показувала, ще раз вам показую. Отако у кульку. І всі так підкатаємо, все до середини. Ось таких кульок, все, все так підкатаємо. Так, на, крутила я двадцять чотири кульки по дев'яносто грам. І залишаємо тепер, накривши, залишаємо на трохи, аби підійшли, п'ять-десять хвилин. Так, тепер формуємо, беремо тут ту першу кульку, що ми робили. О, зараз будемо формувати. А це все най буде накрите, аби воно не обвітрювалося. І будемо формувати так само. Отако. Зараз трошки розкатуємо і формуємо такі булочки. Отак у рулет, отако. Ось такі о. Кладемо на бляшку. Так далі беру. Так само тут ту кульку. Трошки розкачую. Беремо так рулетиком. Тут можеш і защипнути отако. І складаємо на бляшку.
І так я буду всі робити. О. Ось таких. Дивіться, ми наробили таких е, трубо, гей, трубочок, булочок. Тепер ми отак трошечки їх е, при, отако, приплюснемо кожну. О, тако. І най підходить. Ось так. І най підходить. Накриваємо і най підходить. Так, наші булочки підійшли. І ми будемо їх змащувати просто водою. Якщо б це були не скоромні, то ми б робили, змащували яйцем. А ми просто змастимо отак водою. Духовку розігріваємо до двохсот градусах, градусів і будемо випікати при двохсот градусах. Я ще зверху люблю присипати отаку кунжут. Ось такі виходять наші булочки. От, випікалися вісімнадцять хвилин. Цей згори можете і не давати кунжут, хто, хто як любить. Можете давати, можете не давати. Це вже ваші, на ваш вибір. О, ось таких гарних вийшли у нас скільки е, булочок. Їх можна і так уже їсти, вони дуже гарні і такі. От, або робимо хот-доги. Переважно люблю робити з них хот-доги. Розрізаємо булочку. Отака, дивіться, яка вона дуже гарна. Така пухка. Вона ще гей, гаряча. Дивіться, яка пухка, вона ще гаряча трохи. Так, і сюди всередину накладаємо е, капусти. Я зробила такий салат з капусти і такої червоної тої цибулі. Можна закладати у це. Я, я зробила такі котлетки, то ти такі, дивіться, невеликі такі котлетки на три боки посмажила і я закладаю собі сюди е, те, котлетку. Даємо кетчуп або даємо е, просто, у мене отут є така домашня томатна паста, може і таке бути. От. Так, так собі розмащую. І тепер зверху просто собі роблю е, отако майонез.
І вже отакий є делікатний є хот-дог. То ще дуже гарячий, але я вам вже показала як. Салат простий такий зробила, такої з капусти такої можна, сусі, то ти, сосиски, у мене сарделька, я все по-домашньому собі так гарно зробити і все. І ось такий буде чудовий хот-дог. Ось такі, дивіться, які булочки, булочки як пух. О, дивіться, дивіться, які чудові, гарні такі булочки, складаються так гейтим, дивіться, дуже, дуже. О, дуже, дивіться, які дуже делікатні, гарні булочки виходять з цього такого вроді тісто таке недороге, просте, економне тісто, але дуже-дуже гарні виходять з, не, з нього булочки такі. Мож, їх можна з будь-чим їсти. І з повидлом собі розрізали, чи з маслом розрізали, чи, чи так. Ось такі, ось такі булочки, дивіться, які гарні, такі виходять, і багато виходить з такої порції. Дивіться, які дуже гарнесенькі, смачнесенькі, пухкі такі булочки, просто гета ж, як пушок. Дуже-дуже такі аж м'ягесенькі, такі, як пушок. Підходять до всього, до всього підходять, з будь-чим можна їх їсти. Я вже ділилась таким рецептом у групі. В групі дуже розійшовся цей рецепт. От такий, такий він дуже гарний і простий рецепт з економного тіста. О, економний дуже рецепт. Так, ось такі котлетки я робила. Дивіться, які невеличкі, гарні. Тут просто м'ясо, тут нема нічого, тільки м'ясо. Е, і я даю так, е, м'ясо заправила е, тим, е, сіль, перець, чесничок і трошечки води дала, аби були соковиті такі е, ці гей, гей-сосиски. Отакі во. І сардельку маю. Будемо робити ще хот-доги будемо робити. До хот-догів можеш кетчуп давати, майонез, салат з капусти, можеш давати гірчицю. Хто що любить, та й, та й таке то додає. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз на піст, воно дуже гарне, бо то все пісне тісто, так що можна і в піст його готувати, бо воно пісне, воно тут нема нічого такого, але дуже-дуже гарне виходить і смачнесеньке. От. Економний дуже рецепт, так що готуйте.